Дякуємо нашим дуже класним та постійним клієнтам за те, що пригостили нас ось такими двома кавунами. Це клієнт, який супроводжувався з нами повністю на протязі всього сезону, купував у нас насіння, добрива та засоби захисту рослин. Та в нього все вийшло і вирішив нас пригостити ось такими кавунами. Перший це кавун талісман, другий це безнасінневий кавун. Давайте подивимось, як він виглядає всередині та який в нього смак. Розрізаємо та дивимось. Ох, який приємний звук. Ось такий ми маємо кавун талісман. Як ви бачите, насіння майже немає. Ось бачите, зараз спробуємо його на смак. Неймовірно солодкий, смачний та дуже-дуже класний. Реально подивіться, небагато кісточок, дуже солодкий, дуже смачний, класний кавун. Тому рекомендуємо. Дякую, дякую, ще раз дякую нашим клієнтам за те, що вирішили нас пригостити. Разом вирощуємо та наближаємо перемогу.